Привіт, Кирило.
Вітаю, Єгоре.
Сьогодні ми поговоримо про важливу і актуальну тему – це боротьба з шахедами. На жаль, останні дні вони тероризують нас все більше і більше. Ну і, як ми розуміємо, це буде тільки наростати, тому що наш супротивник нарощує виробництво, покращує системи, і зараз Україна дуже потребує нових засобів боротьби, нових інженерних рішень в боротьбі з цією навалою шахедів. Ну і ми сьогодні взагалі поговоримо, що це за апарат, ворожий шахед, і які бойові частини зараз встановлює ворог, і як він вдосконалює системи тероризму. Так, зараз я відкрию папку, покажу кілька фотографій і зможемо обговорити ці моменти. Отака от система запуску шахедів. Це зазвичай вантажівка, з кузова якої вилітають до 5 апаратів. Бачимо, що у них є старт, реактивний старт, і далі вмикається двигун, і шахед може пролетіти до 1500 кілометрів. Ось так виглядає система вже Герань-2, як вони переназвали шахед, пофарбована чорним кольором для того, щоб вночі, а найчастіше атаки відбуваються вночі, його було складніше виявити. Тут встановлений двигун потужністю щось близько 30 кінських сил. Ну і по суті це монокрило з двома елевонами на кожному крилі. Як з ними намагаються боротися і чому їх важко збити? Давай подивимось відео. Це під Одесою збили шахед, він падає в море. Ще раз подивимося, як відбувається. Коли він пікірує, він може дійсно пікірувати майже з таким кутом до 80 градусів. Тобто заходять зазвичай в Україну вони на висоті близько 2-3 кілометрів. Дістати їх з Озброєння стрілкового вкрай важко, навіть для гепардів. Це вже дальність, якщо він не прямо над гепардом пролітає, то збити його із гепарда важко. І найгірше це те, що зараз ворог почав встановлювати термобаричну бойову частину ТББЧ-50 вагою 52 кг. Це отака от гидота. Вона собою представляє циліндричний корпус, в якому є вибухівка, є газорідинна суміш, яка під час потрапляння в ціль, вона розбризкується, створюється така рідинно-газова хмара, яка загорається і з дуже великим об'ємом і великою температурою випалює все, що навколо.
Ну, той же БК, який в Сонцепьоків, якщо я не помиляюся.
Да, але він ще модернізований виключно терористичним додатком. В ньому встановлено додатковий заряд і 7 кг шрапнелі, яка під час вибуху там 2300 кульок 9-мм, які розлітаються в усі боки, вони не несуть загрози для броньованої техніки, але вони вбивають людей, вони руйнують, розбивають вікна і нищать все, що навколо в радіусі кількох сотень метрів може бути. Тобто це,
Ну, суто протипіхотна БЧ, але яку запускають просто по містам.
ну, протипіхотна вона була б, якби вона вибухала на якійсь відстані. Тут воно націлено на те, щоб влучити саме в житлові будинки, вибухом випалює все, що всередині, а назовні летять оці кульки. Тому і чому останнім часом люди дивуються, що наче вибух був там за 200 метрів від житла, а вибито стільки вікон. Це вже працює навіть не вибухова хвиля, це працюють оці шрапнеліни, які розлітаються повсюди. По суті, за всіма, ну, використання проти цивільних взагалі будь-яких боєприпасів – це вже порушення міжнародного права, а використання отакого чисто терористичного знаряддя – це подвійне порушення всіх норм і правил, тому що якщо ми розглянемо з інженерної точки зору ураження військових цілей, щоб уразити військову ціль, це найчастіше якась броньована чи глибоко зарита ціль, ну або якщо це бронетехніка, вона має власну броню. Для того, щоб її ушкодити, нам потрібний або кумулятивний заряд, або потужний фугасний заряд. Тут фугасна дія доволі низька, тому що воно, по суті, випалює якийсь об'єм. Воно задіюється проти неброньованих споруд, ну, незахищених споруд. Що у нас є незахищеними спорудами? Це виключно цивільне житло. Навіщо туди розміщувати картеч? Ясна річ, що бронетехніка для неї це не зашкодить. Для того, щоб уразити, наприклад, ті ж літаки чи стоянки автотранспорту, воно має вибухати на якійсь висоті, щоб накривати площу. Тут теж такого механізму немає. Воно врізається в будинок, вибухає, випалює все всередині і додатково все навколо засипає цією шрапнеллю. З моєї точки зору, це виключно терористичне знаряддя, ніякого застосування проти військових воно не може створити, тому що які б об'єкти ми не на лінії фронту шахеди взагалі не застосовуються, тобто вони там не літають, вони летять в тил нашої країни, вони летять по містах. Те, що кажуть, що є намагання уразити якісь там військові об'єкти на території Києва, Дніпра, Сум, там, Львова, як сьогодні, то це є заздалегідь брехнею, бо таким знаряддям ти не уразиш жоден військовий об'єкт, він не має ані кумулятивного, ані фугасного ефекту. Він виключно націлений випалювати мирні будинки. І, на мою думку, сам факт використання такого боєприпасу – це є прямим доказом того, що наш супротивник є державою-терористом. Знаряддя терориста, відповідно, той, хто його використовує, не може бути ніким іншим, як терористом. Збивати такі речі вкрай важко, і зараз подивимося, чому. Ну, по-перше, от зараз зменшу. Ну, отакий от темний силует на фоні хай навіть і хмар, його виявити вкрай важко, в темряві влучити в нього стрілкового озброєння важко. Ну і навіть якщо влучили, то більше ніж 70% площі крила це просто отака сендвіч-конструкція, яка складається з двох шарів композитного матеріалу, між яким розміщено таку тверду піну. От бачите, це перше було це ураження, це ураження 7,62, просто дірочка в ньому і все.
Угу.
А це ураження чимось більшим, от видно там дірка або 12,7, або навіть ще щось більший калібр. Воно просто пробиває його наскрізь, і цей шахед летить далі. Тобто тільки якщо влучити кудись в ключові важливі системи, або паливна система, або двигун, або гвинт, або система керування елевонами, то тоді, ну або електроніку, якщо пошкодити, тоді оцей апарат може впасти. Він, на щастя, виявляється локаційними системами, бо він зроблений на металевій рамі з композиту карбону, а карбон дуже добре світиться на радарі.
Угу.
Але через те, що це доволі малорозмірна ціль, він всього менше 3 метрів розмах крил і в довжину близько 3 метрів, влучити в нього важко, бо доволі малий, летить зі швидкістю від 120 до 240 км на годину, тобто там, де ворог знає, що є ППО, він їх прискорює, вони ці місця пролітають максимально швидко. Взагалі крейсерська в нього близько 160-180 км, швидкість звалювання близько 110 км. Тобто повільніше, ніж 110 км на годину, він летіти не може. Якщо зустрічний вітер, звісно, він відносна швидкість землі може бути меншою, але якщо вітер там йому в хвіст, то він летить зазвичай там 180 до 200 км на годину. По собівартості весною 2023 року вартість всіх компонентів шахеда становила близько 75 тисяч доларів. Це без врахування самої бойової частини і без врахування роботи по його збірці. Більша частина компонентів, звісно, виробництво Китаю. І зараз є інформація, що прям майже готові шахеди постачаються з Китаю, просто в Російській Федерації відбувається фінальна збірка і встановлення БЧ.
Ну так, в них же ж з'явилися, якщо не помиляюся, по суті, зараз же ж дві такі модифікації. Це на 8 антен, як правило, повністю російські, і це, можливо, ще якісь старі закупівлі, тому що маркери затерті, да, серійні номери тих же антен. А от ті, що на 16, дуже багато і фото, і відео, де вже навіть просто ніхто не палиться, там є маркер виробу, відповідні іерогліфи мови, тобто навіть ніхто вже це не затирає.
Да. Тобто, фактично, зараз вісь зла вже відкрито створює ці терористичні штуки, і їх кількість збільшується. Якщо підтвердиться інформація по відкриттю нових виробничих ліній ворогом, то на осінь вони хочуть вийти на 700 шахедів щодня. Можемо приблизно порахувати витрати їх на, якщо кожна одиниця, хай навіть 100 тисяч доларів обходиться бюджету Російської Федерації, то 70 мільйонів доларів щодня вони готові витрачати на отакий прямий тероризм. Це 2 мільярди, більше ніж 2 мільярди доларів щомісяця. Дозволити вони собі поки що це можуть. Тому нашим інженерам треба швиденько шукати способи дешевого і ефективного ураження отакої терористичної загрози. З моєї точки зору, це мають бути багаторазові перехоплювачі. Тобто зараз на фронті почали, ну не на фронті, на кордоні і прикордонних територіях почали доволі ефективно діяти одноразові перехоплювачі, які наздоганяють шахед ззаду, от приблизно з такого ракурсу, як ми зараз бачимо фото, вони підлітають і вдаряють його або в крило, або в двигун, гвинт, і невеличким зарядом, який на цих перехоплювачах встановлено, пошкоджують його і виводять з ладу. Але такі системи мають бути доволі швидкісні. Найскладніше це те, що вони на відстані в кілька сотень метрів або бажано і кілька кілометрів мають бачити цей шахед, а це відбувається вночі, серед хмар. Це має бути хороший тепловізор, який коштує дорого, і у випадку одноразового перехоплювача воно втрачається все. Тому потрібно розвивати багаторазові системи перехоплення, щоб звести хоча б, ну, не на два порядки, не хоча б, щоб гарантовано за 10 тисяч доларів, щоб ми гарантовано збивали шахед. Це може бути один виріб, який коштує там 10 тисяч, або два вироби по 5 тисяч. Але ми не витягнемо, якщо це буде, як зараз, приблизно вартість збиття шахеда – це вартість самого шахеда. Ми не маємо таких ресурсів на захист і маємо шукати шляхи ефективного і дешевого
Ну, тут же
знешкодження цієї загрози.
ще є проблема, скажімо так, планування та стратегічних рішень. Пам'ятаєш, ми недавно спілкувалися про там системи Другої світової. І я от декілька днів ходжу, думаю, є системи ПВО, да, як взагалі історія розвитку систем ППО, там 60-ті роки, є дві РЛС-ки, одна РЛС-ка підсвічує ціль, інша, по суті, веде ракету на світло першої. І я тут згадав одного з цікавих конструкторів Німеччини під час Другої світової, Фріца Гослау, який був дуже дотичний до виробництва Фау-1. І що я згадав? В 38-39 роках в нього була ідея створення крилатої ракети, але не було ракетного двигуна, навіть ще пульсуючого, нормального. І він хотів створити, по суті, можна це назвати зараз баражуючий боєприпас, не знаю, КАБ, крилату ракету. Але прикол був в тому, в нас коли з тобою був цикл по історії авіації, ми торкалися теми взагалі ракетного озброєння. Пам'ятаєш, це такий ретрансльований малюнок з невеличкого креслення, де, по суті, крилата ракета на двигуні. Тобто там стояв просто, ну, по суті, одноразовий літак, але який керується. І отут момент в тому, що одна з векторів взагалі розвитку – це цивільні РЛС-ки, яких реально є. Так, вони не дешево прям супер коштують, але знову-таки ти їх не втрачаєш кожен раз. І от в чому проблема і в чому дороговизна збиття всього цього? Ти правильно сказав, вночі його не видно. Тобто нам потрібно поціпити якісь або теплаки, або прилади нічного бачення, і все це буде одноразовим. Тобто ти, ну, його потім не повернеш, як правило, але тобі потрібно туди втрапити. А от повернення до радіолокаційного наведення саме системами РЛС з використанням, по суті, тих же коптерів, просто, може, більш ракетного виду, да, там, з одним пропелером чи два, досить, досить цікава тема. Але ж в нас є, <laughs> скажімо так, дуже багато класних виробів і інженерів, але є деякі питання щодо стратегічного планування і взагалі організації стратегічної оборони.
Це проблема, да, бо пошукав я матеріали, що є по ракетах, які варіанти.
От, за допомогою штучного інтелекту він мені дуже швиденько все проаналізував. Я те, що мене цікавило, перевірив. Наразі з ракетного озброєння, яке може нам теоретично допомогти збивати шахеди, це, ну, якщо ми візьмемо те, що коштує дешевше, ніж сам шахед, по суті, це в нас ігла, доступу до яких в нас немає, ми використовуємо лише залишки запасів країн колишнього Варшавського договору, бо свої ми вже давно витратили. І є шведська ракета РБС-70, я вивчив трошки її історію. Це такий стінгер для бідних, який пускається не з рук, а пускається з такої триноги, схожої на триногу, ну, турелі, схожої на турель від стугни. От, ракета коштує в великих оптових партіях близько 35 тисяч доларів.
Угу.
Летить воно всього до 5 кілометрів, але технічно воно може перехоплювати шахеди, тобто ця зброя придатна для винищення шахедів, але там не буде теж 100% гарантії. Щоб забезпечити гарантійне збиття, нам треба буде 2-3 такі ракети, а це буде коштувати так само, як цей шахед. Тобто Україні треба або створювати ракети, які будуть на порядок дешевше, ніж навіть найдешевша ракета країн НАТО, буде там коштувати умовно 4-5 тисяч доларів, і навіть якщо їх 2-3 треба буде для того, щоб збити шахед, це буде доцільно. Або дійсно йти шляхом баражуючих боєприпасів, які вичікують ці шахеди і знищують їх при виявленні, або все-таки багаторазові винищувачі по типу маленьких перехоплювачів, які будуть озброєні чи то стрілковою, чи то іншою зброєю по типу маленьких ракет. Треба над цим працювати і працювати прискорено. Зима вже близько, осінь вже близько і чекати вже нема часу.
Так, ну і як то кажуть, бездіяльність і бездумність вбиває. Сьогодні зранку прочитав, що вночі було втрачено один з F-16 і одного з топових пілотів України, який якраз от сьогодні відбивав атаку. Це, знаєш, такий момент, коли ти піднімаєш в повітря літак за декілька десятків мільйонів доларів з крутезним там обладнанням. Да, зрозуміло, що воно не найпередовіше. І от питання, ми коли з тобою спілкувалися, є такі класні Поршневі, або там турбогвинтовий двигун, або звичайний ДВСник, чесно, не пам'ятаю. Виробництво Бразилії, він є в них на озброєнні, там два пілота, там є чи два, чи чотири сайдвіндери на підвісках, є своя РЛС-ка, є гарматне озброєння. Так, літак, по суті, епохи кінця Другої світової, там, ну, до кінця 50-х років. Але, знову ж таки, 200, ну, хай він буде летіти 300 кілометрів. Той літак розвиває швидкість там до 400, до 500 спокійно. Він може баражувати, він може підсвічувати, він може виявляти, робити, що хочеш. І от реально, ну, втрати F-16 від того, що вони збивали шахеди, ну, це якась біль, і просто розумієш, знаєш, що ніхто не понесе це, ну, це покарання за те, що втратили пілота. Тобто максимум, можливо, пожурять якогось командира, але ніхто не задасться питанням, чого це взагалі. Ну, давайте будемо об'єктивними. F-16, там Су-24М1, Міражі, якщо для всіх країн це багатоцільові літаки, багатоцільові винищувачі слеш бомбардувальники, то для нас це, в принципі, єдина стратегічна авіація, з якої ми можемо щось величеньке, в принципі, запускати. Ну і втрачати такі літаки, які ми навіть, ну, по суті, не можемо купити, чи так, чи інакше нам їх якось передають за якимось ленд-лізом, або повністю безкоштовним, або частково, що ми будемо за нього сплачувати, і втрачати такі літаки, ну, об'єктивно, на ціль, яка вартує, знову ж таки, 100 тисяч доларів, це ми так по великому рахунку взяли, я думаю, що є там ще якесь компенсування за рахунок масовості, да, цього виробу, ну, втратити досить непоганий літак і знищивши там заявлено 7 ракет, ой, 7 шахедів і одну чи дві крилаті ракети, якщо я не помиляюся. От сьогодні писало командування повітряних сил, втратити F-16 і Бог з тим F-16, втратити все рівно обмежену кількість пілотів, навчених пілотів українських військово-повітряних сил, ну, це таке. І стратегічно ніхто ж не буде займатися взагалі, як так сталося.
Да, це дуже прикро. Ну, ми робимо все, що можемо. Ми агітуємо інженерів міркувати над тим, як з цією загрозою боротися, не сидіти, склавши руки, а братися і робити. Хай це будуть перші спроби. До речі, оця шведська ракета, про яку я згадував, перші її модифікації взагалі летіли щось на 2 кілометри, могли тільки вражати цілі, і швидкість їх там була близько звукової, тобто вона, на відміну від того ж Стінгера чи сучасних ПЗРК, які там розвивають до 2-3 махів швидкість ракети, вона доволі повільна. Тобто шведи пішли своїм зазвичай шляхом. Вони створили щось унікальне, хай воно на початку було дуже просте і малоефективне, але покращуючи, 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 вони зробили продукт, який за свої гроші є одним з кращих на ринку і може виконувати бойові задачі. Так, перед нами стоїть ще важча задача створити ще більш дешевий варіант, але нам доступні технології, які не були доступні там 40 років назад шведам, і це треба використовувати. Треба об'єднуватися і робити.
Та шведи взагалі красавці. Скільки ми розмовляли про монітори, про підводні човни, про якісь їх там дуже маленькі крейсери, які не могли там порівнятися з Німеччиною, з Великобританією, але ну, Швеція два рази під час Першої світової і найголовніше під час Другої світової, ось усіма оціма виробами вони врятували, по суті, свою незалежність, тому що в 42-му, 43-х роках реально в Німеччині розглядалося питання захоплення Швеції. Тобто Швеція там трошечки приторговувала з Німеччиною, ну, щоб не було таких ось моментів прям. Але ну, вони не так сильно торгували, як хотілося б нацистській Німеччині. І реально був план захоплення, але після розуміння, що невеличкий флот, невеличкий ВПС Швеції в тому регіоні, в своїй локації, побудовані і розроблені так, що це буде реальна там, ну, проблема для Німеччини, яка воює там майже з половиною світу, і потрібно буде зібрати якісь значні сили, які Німеччина просто не могла виділити вже в 42-му, 43-му році на захоплення Швеції. Тому вони красені. Якщо я не помиляюся, в 62-му чи 63-му році в них була запущена система «Стріл-60», це багатоешелована система ППО. В принципі, в 60-ті роках вже всі використовують, як правило, ракетне озброєння, тобто там артилерійсько-гарматні засоби, це засоби прикриття, як правило, вже саме сухопутних військ, да, там міста вже не прикривають такими історіями. В них були свої обмеження по ракетам, по всьому іншому. Ну, нема питань, вони будували багатоешелоновану оборону з використанням артилерії великого калібру, з використанням своїх відомих на увесь світ просто артгармат там калібру 30-40 мм, які і досі купляє Сполучені Штати Америки і не цурається цьому, і більшість там 30-міліметрових автоматичних гармат на американському флоті, в сухопутній армії, це якраз шведського виробництва. Тому вони в цьому плані дуже круті, і потрібно брати з них приклад, знаєш, що то як, а в нас якась така манічка, от там є США або Німеччина, або Велика Британія, от все, що заведуть там звідтіля, все це буде перелом, потужно і надпотужно.
Вони молодці. Да,
Ну от ми там втрачаємо черговий F-16, тому що ніхто взагалі не хоче нормально займатися цією системою, на жаль.
Да. І оце ж ми на StoryTech нещодавно відео в нас було, там також ми згадували про шведів. Кому буде цікаво, перейдіть за посиланням, яке ви бачите на екрані, подивіться цікавий огляд про розвиток флоту підводного. І теж, може, вас це надихне на якісь нові розробки, на якісь думки про те, як можна все-таки розвивати наші технології. Ну, на цій відносно невеселій ноті ми будемо прощатися. Ще раз подивимося на цю запуск цієї гидоти, і давайте всі думати, як нам з цим боротися, бо, як я повторюсь, часу вже доволі мало. От такі от справи. Ну, будемо прощатись. Дивіться наші інші відео на каналах Український Інженер і на каналі StoryTech. А також підписуйтеся на групи в Телеграмі, Фейсбуці, коментуйте і пишіть, які б ще теми вам були цікаві. Пока!
Пока-пока.